Друзі, мої вітання. Вас вітає канал про раки, розведення та бізнес. Друзі, у сьогоднішньому відео поговоримо про фільтраційну систему після місяця її використання. Пройшов місяць після того, як ми запустили нашу УЗВ-систему. На даний момент у нас запущена тільки одна секція лотків і до неї підключений наш фільтр. За цей період використання в двох лотках верхніх, де в нас заселені малята, де в нас заселені рачата, ми не прибрали ні разу. За місяць використання, нагадаю. А в нижньому лотку, де в нас заселені великі раки, було прибрано всього лише один раз. Фільтраційна губка дійсно запакована після того, як ми її мили. Натомість, що можна сказати про біофільтр? По самій біозагрузці можна сказати, що вона заселена тільки частково, на одну четверту. Друзі, а зараз підемо до лотків і подивимося, як там у нас справи. Сьогодні, друзі, у нас день прибирання. Ось так ми ще не прибирали, щоб показати реальну ситуацію, яка в нас є в лоточках. В середньому та верхньому лоточку у нас проживає мальок. В середньому трішки старші, в верхньому зі всім дрібні. Тичка, друзі, як ви можете побачити, на дні грязна, тобто відходи є, але сама вода прозора, вона не має запаху, тобто реально вона якісна, нормальна для проживання рачків. Друзі, який висновок можемо зробити? Навіть така примітивна система фільтрації, яку зробили ми, працює. Також, що можна ще додати? До нашої системи фільтрації ми хотіли додати ультрафіолетове очищення води. Наразі вирішили не доставляти, почекати ще кілька місяців, поки будемо добудовувати наш УЗВ. Пізніше, друзі, знімемо ще одне відео про наш фільтр, як він себе проявить через тривалий час використання та після того, як ми запустимо повністю, повністю наш УЗВ. Отже, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ми завжди раді читати та відписувати. Усім гарного та щасливого життя. Друзі, отже, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Лайки. Отже, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Лайки.